Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами розучимо вірш Наталії Замрії, який називається "Осінь фарби готувала". Послухайте, а потім разом повторимо. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ну що ж, а тепер давайте разом з вами розучимо цей прекрасний вірш. Повторюємо разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Давайте повторимо ще раз, але трішки швидше. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці! Повторіть дома.